Псалом тридцять вісім, Псалом Давіда. Наспомни, Господи, не докоряй мені в своєму гніві, не карай мене в своєму обуренні, адже Твої стріли прошили мене і тяжіє наді мною Твоя рука. Нема здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, нема спокою в моїх кістках через мої гріхи. Адже моя провина піднялася вище моєї голови, вона лежить на мені, наче важкий тягар. Мої рани гноїться і смердять через мої безумства. Згроблений і пригнічений, я цілий день тиняюсь, немов у жалобі. Мої крижі горять вогнем, нема здорового місця на моєму тілі. Я вкрав пригнічений і ослаблений, ридаю від хвилювання мого серця. Господи, перед Тобою всі мої прагнення, мій стогін від Тебе не прихований. Моє серце стривожене, моя сила залишає мене, і навіть світло моїх очей втрачається. Мої друзі і мої приятелі через моє горе цураються мене, мої родичі стоять осторонь, а ті, що зазіхають на моє життя, тінета на мене розставляють, ті, що бажають мені лиха, загрожують знищенням і постійно замишляють підступне. Але я, я, мов глухий, не чую і мов німий, не відкриваю своїх уст. Я став, як людина, як не чує, і яка не має в своїх устах відповідь. Тому що на Тебе, Господи, я покладаю надію, Ти, Господи, Боже мій, відповіси. Тож я сказав, нехай не зловтішаються ті, котрі гордовито підносять наді мною, чекаючи, коли нарешті захитаються мої ноги. Адже я дійсно на грані падіння, і моя недуга постійно переді мною. Я свою провину визнаю і жалкую про свій гріх. Мої ж вороги повинні життя стали сильним, багато і є таких, котрі безпідставно мене ненавидять, ті, що відплачують злом за добро, вороже ставляться до мене через те, що я прагну до добра. Не залишай мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Амінь.